Знаешь, каких две самых важных функции выполняет легкая авиация при сельхозработах? Понятия не имею. Первое удобряет поля, когда идет посевная. И второе, когда урожай растет, ага. борется с насекомыми и жуками. Чем? Вот к этому я хотел подвести. Если мы сюда досыпим удобрения и сбросим с дельтаплана, раз, пум, мы выполним первую функцию. А если мы досыпим песок и будем целиться в жуков, мы выполним вторую. Хорошая. Логично? Абсолютно. Это хорошее соревнование. Ребята, вам предстоит сбросить груз, условную бомбу с химическими удобрениями в мишень, которую мы разместим прямо в центре поля. Правильно? А сами отойдем в сторонку и посмотрим, как у вас это получается. Да? Ось квадрат. Ось вантаж. задание для команд потрапить цим у мишень. З висоти та шиного польоту. Дельталіт легко відірвався від землі. Його вага разом з пілотами менше ніж 400 кілограмів. Не блі маленьку ми огородили. Зі скиданням вантажів пілоти над легкої авіації стикаються під час сільгоспробіт. Розпилення органічних добрив інколи проходить уручну. При цьому потрібно враховувати величезну кількість факторів. Головне правильно зайти на курс. В деяких містах, коли ми починали кружитися, було дуже як так переживательно внутрі себе. А ты думаешь, они круга вот так вот? Вот да? ему, по-моему, вот прямо немножко еще и надо бросать. Погода вітряна. Це ще більше ускладнює завдання для наших участников. Вот он летит. Бросай! Бросай! С помощью математических расчетов я просчитал, что надо бросать в тот -то момент. Скорость ветра, скорость сопротивления, все было учитано, но плохо. Это была синяя команда. Слава не влучил у квадрат. Подивимось, а чи вдасться це зробити дальше. Давай! Чи гравці літають на невеликих висотах у кілька сотень метрів? Хоча такі апарати можуть підніматися на кілька кілометрів. Однак для висотних польотів знадобляться кисневі маски. При заході на бомбометання поніже, пониже поніж самоліт проти вести, а то вони так високо беруть, що, конечно, трудно попасть. Шу переповнюють емоції. Втім, їй потрібно зосередитись, адже від неї залежить результат цього змагання. А от і Даша. Даша, не бросай! Звичайно. О, це самый лучший день в моей жизни. Мне так понравилось літати. Я так почувствовала себе птицей. Головна сфера використання дельтальотів туризм, адже відчуття, отримані від польоту, незабутні. Schuldят. Судя по боевому развороту, сейчас будет сброс бомбы. они а -а -а, конечно, не Высота туда летят. примерно такая. Да, да туда, туда летят нормально. Туда, смотри, она уже готова. Поднялся очень сильно, и вот, и как бы рассчитать, на каком расстоянии надо ее выбросить, чтобы она долетела, было сложно. Даша також не влучила у мішень. Результат цього випробування залежить від того, чий вантаж впав ближче до цілі. Красные мазилы! Победили. мазилы красные. красные победили, как всегда. Отсюда видно даже невооруженным глазом. У красных 20 шагов, моих, примерно с метр. У синих 16. <связано> У, <-ху! связано> У нас Ты вот такие Мы маленькие шаги делал. Идите перемерил. Ты делал Иди, маленькие шажочки, наверное. Конечно, да. А Можно перемерить в попугаях, в слонах, в кем угодно. Он... У синих до 4 метра ближе бомба легла. А в шагах <связано> Зорин всегда прав. Промазали да, раз обе команды. Промазали. О, и значит ничья. Нет. Да. Фіні провазили ближе. Ура! Один, два, три, чотири кроки вирішили долю переможця у цьому завданні. Команда Зорінга була точнішою. Гравець команди Зорінга точніше скинув вантаж. Рахунок один-один. Обмежена злітна смуга, оптимальна швидкість, крихкий баланс. Всі ці фактори треба врахувати, щоб злетіти. Чи під силу це завдання непідготовленим людям? Та хто ж врешті переможе? Старожили чи новачки? Я чувствував себе льотчиком испытателем Дивіться кульмінацію професійних ігор завдяки державному центру зайнятості. Я думаю, что команды все уже ближе и ближе к основной цели нашей сегодняшней программы. Заброски все-таки подарка нашему другу. Не уверен, что команда с этим справится, потому что самое главное ведь в авиации. Не попасть убедили. бомбой. Летать и попадать бомбой. А? И падать бомбочки, да? Ты хотел а что же тогда? А, взлет и посадка. А для того, чтобы узнать, как хорошо вы с этим справитесь, у нас есть, как обычно, два флажка. Ми поміряємо розстояння дистанцію. Взагалі, ми розбіг поміряємо. Вот. У кого вона кажуться той то виграв. Легко злетів і м'яко сів. Поки що це не про наших гравців. Ось і подивимось, чи зможуть вони здійматись у повітря і проводити посадку у польових умовах. Зустрічний вітер їм у допомогу. Дельталіт на старті. Юрій з місця другого пілота спробує контролювати крило. Вперед! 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 Ну от правіє! Не спіши отриватися! Я чувствовал себя себе э, льотчиком испытателем только в моєму случае я испытывал не техніку, а сім'я, скоріш. Мото дельтаплану потрібно в середньому 60 метрів, щоб відірватися від землі. Вправне керування дозволяє скоротити цю відстань. Наскільки майстерним був Юрій, покаже зліт суперників. Вот Где? Там. Я смотри, еще 10 метров было Но до отрыва. Не... Поставь сложочек подрыва. Правда, вот длин. По керезинг дозорин сперечаются. Юрий насолодживается полетом. Впечатления совершенно непередаваемые. Это фантастическое. Это что-то... Что-то что что феноменальное. Оторвався вот здесь, вот колесами, вот возле этого кустика. А ти хотів лишні 10 метрів забає, як сюди камай. От оторвался. оторвався. Дельталіт заходить на посадку. Це найбільш складний маневр. Щоб його виконати, потрібно відлітати з інструктором не одну годину. Тож саджатиме «Мотодельтаплан» професійний пілот. Сіє давайте! Поїхали! Від ігоря залежить результат цієї гри. теперь скажи, где они взлетели. 10 метров! Вот покажи мне. 10 метров! Вот, вот покажи, покажи. При взлете важно відчути момент, когда дельталит набрал достаточно швидкість. Один вправный рух и аппарат у повітрі. Игорю удалось зловити эту мить. А во время взлета было чуть-чуть стрёмно, когда мы уже оторвались от земли, как бы зависли, и оказалось, что сейчас упадем назад, но ну, крыло выровнялось, и Полетіли прекрасно они... Вон корючка торчить. шпіт. Ну, вот. вот здесь вот летіли. Вот здесь, да. Сколько ти насчитал? читав. По та Зорінг традиційно сперечаються. Ігор почиває на лаврах на висоті пташиного польоту та отримує свою порцію незабутніх вражень. когда в вираж заходим и как бы на крыло ложимся, тогда вот тоже ты так, получается, провис, почти повисаешь над пропастью. Тоже как бы так страшновато чуть-чуть. Сиди, -чуть. все надо лучше. Может, я И завершальный этап полету – посадка. Краще впорались із завданням. Вони здобувають другий бал та перемагають із рахунком 2-1. По-моєму, сьогодні у нас вийшла така адреналінова програма у повітрі. Всім було моторошно, купа емоцій. Як скажете, хлопці? Ну, сині, наконець сьогодні, наконець-то здійли Что, ты очень долго ждал? Посмотри на это, вот это. Что-то ты там надел каких-то дырок дополнительных в вот Это должно быть, эти дырки должны. Я просто не понимаю другого. У этого парашюта такая парашютность, что мотодельтаплан может сковернуться. Э, сковырнуться. Ох, вы. Будет хороший рейтинг программы. Рейтинг будет отличный, да. Вот справятся ли наши игроки, прости, я как-то не уверен. Так довірити чи ні? Ні, звісно, ти здіваєшся. Саме збросимо і взагалі програли. Тобто, переможці сьогодні, я так розумію, новачки да. у нас нарешті. Давайте да, їм поаплодуємо. Резин, Зорин, Везіть тоді подарунок так. Намагайтеся пронести крізь собак, крізь всі ці затори, крізь всі ці забори. А ми побачимось у наступній програмі, де буде не менш цікаво. І не менш драматично. Дочекайтесь. Вот профессия пилот легкой авиации, по-моему, самая романтичная профессия, которая может быть, когда небо и ты, и дельтаплан. Это очень здорово. Интересная профессия, надо только научиться. Примерно 15 часов надо налетать для того, чтобы можно было сесть одному, пилотировать. Если ты поднялся в небо один раз, то тебя тянет и тянет туда. Хочу быть пилотом. Хочу испытывать это каждый день. Это незабываемо. Это ни с чем не сравнить. Непреодолимое желание летать. Для летчиков это, наверное, самое главное. Это просто фантастично. Настолько э, плотное сочетание приятного и полезного работы, хобби, адреналина, кайфа. Ну, если за это еще и платье, так это, по-моему, радость.